Чорний лебідь відлетів, гіркота залишилася, прекрасно розумію. І хочу застерегти, щоб більше такого не ставалося. Для того сьогодні ми будемо розбирати, як виходити з таких ситуацій. Я на своєму прикладі покажу, як я вийшла з цих ситуацій, щоб ти на наступний раз не попався на от такого чорного лебедя, який до нас прилетів 11 жовтня. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні ми говоримо про чорних лебедів, а конкретно про нашого чорного лебедя, який недавно відлетів від нас. Прилітав він дуже неочікувано, та ну, хтось очікував, хтось не дуже очікував, хтось перший раз з ним стикався, хтось вже був в таких ситуаціях і, можливо, вже знав, що робити, можливо, не встиг зметикувати, не знаю, важко сказати. Тому що люди різні в інтернеті, з різним досвідом життєвим і особливо трейдерським, по-різному поводилися. Дуже я була здивована, коли побачила відеоролик одного відомого трейдера, який, ну, не зреагував. Можливо, забагато мав позицій відкритих, можливо, ще щось. Ну, важко сказати. Взагалі не можна когось осуджувати, бо тому що це людський фактор. Тут більше психологія працює. І ми, як трейдери, повинні завжди тримати себе в руках. Я завжди то говорю, емоції дуже шкодять трейдингу. Коротше, сьогодні будемо про це говорити. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся, став вподобайку наперед цьому відео, я сподіваюся, воно тобі сподобається. Став дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Під цим відео я залишаю реферальні партнерські посилання на криптобіржі. Реєструйся, торгуй з задоволенням. Ну і, звичайно, підписуйся на інші мої соцмережі. Так само посилання в описі. А ми пігнали дивитися. Так, багато розчарувань зараз летить в сторону криптоблогерів, та в сторону трейдерів, які торгують. Новачки в крипті дуже часто, ну, багато що втратили. Та хто скільки міг, хто стільки втратив, та якщо торгували без стопу на крос-торгівлі. Та. Бо тому що то брехня, що вас там не збриє, якщо у вас там друге плече, третє плече, бачите, збривало і з другим плечем. То все трендьош, і ті, що вам говорять, що їх не побрило, якщо вони не встигли зметикувати і закрити свої позиції, а солодко спали в ту ніч, 11 жовтня, та, коли відбувся такий серйозний злив, пролив, ну ті вам просто збрешуть. Багато хто втратив. Знаєте, давайте так. Чи це була маніпуляція від біржі? Однозначно була. Від одної біржі? Думаю, не від одної. Була змова бірж, і я впевнена, що біржі були в курсі, що відбувається. Тому що я пам'ятаю, коли такі ситуації були декілька років назад, декілька таких ситуацій було, на одній з них точно я була присутня. І що говорили після того? Багато бірж оговтувалися після такого проливу, бо дійсно бувають і штучні такі проливи, про які, можливо, біржі не в курсі, можливо. Принаймні роблять вигляд, що оговтуються, та, там заблоковують якісь рахунки на декілька днів, ще щось, ще щось. Того разу нічого такого не було, все було окей. Відбувся пролив, рахунки були розблоковані, всі могли торгувати тільки на момент проливу самого. Спот був заблокований на декількох біржах, я не знаю на скількох. Ну, кажуть, що на Binance був заблокований спот.
Ну і ще багато розмов іде таких, що не могли закрити, що пролітали стопи, проскакували, та, в кого людей були стопи, не поспрацьовували в потрібних місцях. Та? І що не бралися лімітки на ф'ючерсах. Не знаю, напишіть мені, друзі, в коментарях про ваш досвід оцього проливу 11 жовтня. Напишіть, в яких ви позиціях сиділи, чи вас збрило, чи не збрило, чи ви пробували спот відкрити. Ми в чаті переписувалися в нашому загальному в телеграм-каналі. До речі, хто ще не підписався, то, будь ласка, підписуйтеся. І люди вказали, що лімітки на споті, ті, що люди проставили собі на Binance, по-моєму, хтось писав, що взялися лімітки. А я скажу про себе. Я особисто планувала ще декілька позицій докупити на спот, але я щось не додумалась ліміток поставити, чесно, от просто не додумалася. Тут моя глупість, я не сподівалася, отут вже правда, яка є, дуже низько лімітки були, і я не сподівалася, що ми так різко іменно дійдемо до ліміток. І я поставила собі алерти. Десь, я не знаю, позицій з 8, з 10, напевно, мені сигналило, маякувало, що алерти поспрацьовували. Ну я в той момент взагалі не думала про це. А, до речі, якщо ви на TradingView собі алерти понаставляєте, то там такий звук, <laughs> що я не знаю, напевно би, якби і спала, то би розбудило мене. Але тут зараз не про це мова. Те, що стосується споту, поділіться, будь ласка, своїм досвідом про спот. Ну, а що стосується ф'ючерсів, розкажу про себе. Та. На двох біржах в мене були відкриті позиції. На той момент, перед тим в мене ще було на третій біржі, але я там була довго в просадці по тону, і я його усереднила і все рівно закрила в мінус. Так що, ну, там невеликий був мінус, але в мінус. Я закрила і забула. А на двох біржах, якраз буквально перед тим, до речі. Я собі представляю, якщо б я ще сиділа в тому тоні в просадці, то там би був взагалі капець. А от на двох біржах, на Binance і на Bybit, я сиділа в двох позиціях так само, без стопу. На одній біржі, одну позицію взяла без стопу, на другій другу. Дивіться, я завжди говорю, як я торгую на крос-торгівлі без стопу. Це в мене 1% від депозиту на одній біржі, одна така позиція. Не більше, ніж стараюся десятим плечем заходити. І цю позицію я тримаю, вона в мене болтається, я розумію, що може бути просадка, я розумію, що я її маю пересидіти, тому що, ну, 1% від депозиту, ну, але десяте плече, друзі мої, це, а деколи буває і більше плече, ну, в переважності десяте. Це, ну, так як брило тоді, 11 числа, воно би все одно побрило. Ну і що хочу я сказати? Точно я знала, що вони в мене є, ці позиції, я про них пам'ятала. Як я відреагувала? Я була підключена до одного такого бота в телеграм-каналі, який сигналізує про те, що якась активність відбувається. Та? І якщо, наприклад, я знаю, що цей бот сигналізує там в певні години, та, от коли там сесії якісь відкриваються, закриваються, коли якісь новини виходять або ще щось, ще щось, то вони так, бот сигналізує якийсь період часу, потім перестає і все. А тут Цілий день майже був, сигнали від боту поступали. І вдень, і, ну, коротше, на протязі певного періоду часу, на протязі декількох годин, бот дуже часто сигналізував, як ніколи. Я звернула на це увагу, звичайно, я розуміла, що щось відбувається. Плюс в той день якраз я знімала відео, пам'ятаю, що тоді Трамп вийшов з тими тарифами, та знову такі, ото Китай ввів так само з свого боку тарифи і заборони, та не тарифи, а заборони на рідкоземи для Америки. Ну, коротше, були негативні новини, я прекрасно розуміла, що ринок буде реагувати, але я, ну, побачила, та, що ринок сповзає трошечки, ну, думаю, ну, треба дивитися, звичайно, але ну, таке. А потім вже вечором, вночі, от дуже сильно почав цей бот сигналізувати, так сигналізувати дуже. І я вже думаю, ні, треба залізти в ринок, подивитися. І почали оці, ну, коротше, залізла я подивитися, що ж там відбувається, зайшла та, в TradingView, і дивлюся, що дуже серйозні такі свічки хвилинні, дуже такі серйозні, потужні. Я бачила, де рівні були, та, всі рівні попробивалися, валют, були відскоки, та ще, ну, от коли пробивається рівень, спочатку валюта доходить до цього рівня, від цього рівня відскакує, та, а потім, коли вже йде пролив, дуже сильна свічка вниз, потім викупають. Але я побачила, що немає. Одна свічка повнотіло закрилась майже, друга свічка. Тобто я зрозуміла, що йде пролив, серйозний пролив, дуже серйозний пролив. Я відразу, звичайно, ефір біткоін, потім на всі решту валюти. І зрозумівши, наскільки, ну, тобто я вже, ну, коли я скальплю, і я розумію, які свічки бувають на яких валютах, та, на таких самих, на яких я торгую. Я не торгую на всьому, чому попало. Я не торгую, маю своїх певних пару валют улюблених, яких я торгую. Тому я їх вже знаю. І коли я побачила цей пролив, я вже зрозуміла, а ще пам'ять спрацювала, тому що декілька років назад я так само була на такому проливі, і я думала так от: а, пронесе тоді, пару років назад. А, ще трошечки опуститься і зараз відскочить назад. І так я сиділа, і от на моїх очах цей пролив відбувався, мене збривало, збривало, збривало. Коротше, побривало, ну, брило мені мій депозит в ноль і пішло-поїхало. Коротше, втрачала я багато грошей, коли я наблюдала за цим проливом. І тому я зрозуміла цього разу. Я думаю, о, ні, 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 я чекати не буду. Я не дивилася, я бачила, що там відсотки вже мінус 100%, там мінус, я не знаю, 200 на якісь позиції були. Я бігом зайшла на одну позицію, на другу позицію, позакривала. Подивилась на свій спот, взялася рукою за серце, тому що там спот мій показував 30% від всього споту, який був. Тобто, ну, залишилось 30% від цього депозиту спотового. Я думаю, все, біда, катастрофа, але я для себе прийняла рішення. Після того, як я вже ті позиції позакривала в мінус, сижу, дивлюсь на той спот, починаю віддихуватися і думаю, ну все, зараз перегортаємо сторінку, починаємо спочатку. Так? Зафіксували цей збиток в своїй пам'яті, в своїй голові і живемо далі. І от коли трейдер може взяти себе в руки в такі моменти, після того, як він заспокоїться, як він подихає, навіть час біжить, але цей час грає, повірте мені, в вашу сторону, тому що ви вже спокійніше підходите до трейдингу. Це так само досвід, звичайно, диктує але і психологічний стан. Просто раджу вам брати себе в такі моменти в руки. Та, діяти потрібно, але потрібно діяти дуже розумно. Спот я зрозуміла, що все рівно рано чи пізно відросте. Не збиралася я там нічого ні закривати, ні купувати. Бачила, що альти спрацьовують. Ну, я навіть не пробувала, чесно кажучи. Хоча кажуть, що і не могли зайти на спот купити. Ну, я і не заходила на спот, я дивилась на свій баланс. Там. І думаю, хай буде, що буде. Докупляти теж я не буду, але і... А на фьючерси я потім зайшла, після того, як заспокоїлася, і ще відбила і навіть зробила. Зараз я вам покажу скріни, щоб ви не подумали, що я тут голосно говорю, а нічого не роблю. Просто я що хочу сказати, що, друзі мої, ви на наступний раз, коли побудете в такій ситуації, ви вже в такій ситуації один раз побували, ви вже це пережили, те, що я пережила декілька років тому назад, коли ви думали, а, пронесе, а, ще трішечки опуститься і мене не збриє. Ви вже поняли, що таке, коли вас збривають. На наступний раз, це просто ви здобули досвід. На наступний раз ви вже коли зайдете, коли будете бачити таку ситуацію, коли зрозумієте, що на тих ваших валютках є біда, на яких ви торгуєте, закриваєтеся в мінус, потім відб'єте. Нічого страшного. Головне, що вас не побриє весь депозит. Все, що я хочу вам сказати. Пігнали дивитись на мої скріни. Отже, друзі, це скрін, знімок екрану я сьогодні робила. Це біржа Binance. На ній, от дивіться, я спеціально зробила одну позицію перед і одну позицію після того числа, після 11 числа, та? Щоб ви розуміли, що більше в мене позицій не було, тільки от ці були відкриті. Ну, фактично не було, я вам кажу, я не маю такої привички. Ось. І просто вам показую, що це в мене була позиція СТРК на ній. Та? Я заходила в п'ятницю, в позиції я сиділа, а ні, то перед тим я заходила. Просто щось невдала була спроба, бачите, в 0% вийшла. Значить, заходила я в суботу, в 9 годин я сиділа в тій угоді, та? 11 числа я заходила. І слідуюча угода моя була, бачите, тут мінус 18% по СТРК, я закрилася в мінус, щоб ви собі просто запам'ятали. А от вночі, от 0,47, та? Не знаю, чи тут співпадає час, чи не співпадає, важко сказати, 0,32. Я думаю, що тут на годину є різниця в часі ще. Тому що, ну, це був той пролив, просто, ну, зараз ви побачите по скріну, просто мені здається, що цей пролив був до 12 години, пів дванадцятої, а не пів першої, ну, менше з тим. І слідуючу позицію я закрила в плюс 15%, а потім ще відразу я зайшла в арбітрум, як ви бачите, 0,58, бачите, 0,32, 0,58, і ще 3% майже взяла. Зараз я вам покажу скріни. Ось дивіться, так, я пішла ззаду. Ось дивіться, СТРК, бачите, отут я зайшла, от тих 9 годин, що я просиділа, і, як ви бачите, я закривалася по ринку, по маркету, воно чомусь взяло, я бачу, що воно взяло таку середню ціну, та? Видно, такий сильний був пролив, що воно не брало одним, ну, щоб заповнитись ордером, потрібно було довше, проскрізало, не бралося одним ордером, але менше з тим, бачите, видно, взялося двома ордерами. Але я закрила в мінус 18% ту угоду. Далі я зайшла в той же ж самий СТРК вже в лонг, бачите, вже коли віддихалась, вже коли заспокоїлася, ось.
І взяла ось цей рух ціни 15, майже 16%. Я його взяла, а потім ще трішечки взяла отих 3% вже на арбітрумі. Теж вночі, теж, ну, коротше, я відбила в ноль однозначно свою позицію. Ну і, друзі, мій Bybit, так само TraderMakeMoney, теж скрін от зробила для того, щоб вам показати. Так само, дивіться, ось п'ятниця, я зайшла в fill. Теж це була якась невдала спроба, мінус 0,23%, 15 хвилин в угоді. Спробувала торгувати, знаєте, не вийшло. Потім я відкрила той же самий fill в лонг, але вже думаю, ну ладно, візьму на подовше, без стопу, і сиділа 9 годин, та, в угоді, так само. На Bybit взяла ту позицію, на Binance ту позицію. Ось, мінус 12,21%. Потім, бачите, в суботу так само 0,033. Тобто, щоб ви собі по часу розуміли, та, що я відразу там зайшла, повідкривала, там зайшла, позакривала. Та? Ось, я відразу, ну, там було 0,032, та, а тут 0,033. Тобто відразу в дві біржі. Плюс 25,89%. А потім ще зайшла і ще взяла шорт, ось, на 5,35% плюсом ще теж. Тобто такі дві позиції. Ще, я казала, на одній біржі я в ноль вийшла, на другій класно ще заробила. Якщо ось на Bybit я ще класно <laughs> заробила, щоб ви собі уявляли. Показую по скрінам. Ось ця позиція моя, та, на fill, мінус 12%. Ось я 9 годин просиділа. Ось лонг по fill, той плюс 25% я відкрила, та, взяла цей кусочок. І ось шорт, так само по fill, ще 5,35%. Ну, fill, бачите, давав дуже серйозні відсотки, та, руху ціни. Ну, я класно ще заробила. Так що, друзі, зараз я не хвалюся, а просто говорю, що досвід диктує свої правила. Коли у вас появиться досвід, а він у вас вже появився, кожен ваш провал – це ваш досвід, на наступний раз ви зможете не просто не втратити, а ще й заробити. Просто не бійтеся закривати в мінус, а потім, бо такі проливи ніколи, ну, не було ще ні разу, жодного разу, я просто свого досвіду говорю, щоб пролилося і все, і на дні застряло. Так сильно пролилося. Бо тому що є різні проливи, треба теж ще відчувати. Деякі валюти в той день показували мінус 70, мінус 80%. І такі досить капіталізовані валюти, то не то що. Так що, друзі, це треба відчувати, це треба розуміти. Для того треба вчитися. Хочу прорекламувати ще вам своє навчання. Будь ласка, звертайтеся. Під цим відео залишаю анкету передзапису до навчання. Там все я розказую, як заходити, як виходити, де що до чого, яка психологія, скільки сидіти, як орієнтуватись в ринку, і все, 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 всі свої знання виклала і веду, курую сама особисто. Так що, друзі, хто не підписаний на канал, будь ласка, підписуємося, ставимо лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Реєструємося на криптобіржах, в описі під відео є реферальні партнерські посилання. Підписуємося на інші мої соцмережі, а особливо на телеграм-канал підпишіться, тому що там ми в живому спілкуванні, навіть от коли був цей пролив, то ми там, ну, спілкувалися, та, і як би там не було, переживали цей пролив разом. Так що, друзі, а я вам кажу до нових зустрічей, па-па!